Ну, перед початком відео це була перша катка за сьогодні в мене, то я, типу, ну, думав, що нічого не буде такого, але я зіграв дуже добре, то не судіть строго за цю катку, це просто. Вісента, та ні, я хочу з цією оружкою. У мене немає ніякої. Оба. Все. Сюда, сюда, сюда. А, опа. Нічого собі. Що це там таке? Та йо. Оу. <laughs> Друге життя дуже хороше. О, в мене немає хаки. А от хаки. Бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Ні, ульта дуже хороша. <gasps> Який же хороший в нього лут був.
Все. Ой, знаю. О, опа. Ой-ой-ой. Да, я таки знав, що він це юзане. Офігеть! Це комбо екстендер? Вау, мінк дуже хороший. Ой, боже, я ще й напригнув на цей скіл. Да, він тільки зараз румує юзанув. Ой, цей скіл це просто. Та що це таке? Це просто спам мувів, він просто не юзає мани. О. Він просто зараз дальні скіли буде юзати. Угу.
Офігеть, як я з цього вижив. Дякую рандомі. Офігеть, дякую, рандом. Просто дуже дякую тобі велике, що ти прийшов і спас мене. <laughs> Це просто так повезло. Угу. Ой, да боже. Та йо! Тільки не воду. Так, я знав. А, офігеть. Ну, офігеть. Ну ладно. Ладно, все рівно дуже добре зіграв. Просто, ну, цей челик з гаунтлетами пророфл наді мною. Так, і скільки в мене демеджа? Четверте місце, то все рівно. Йо, 13К дамагу. Це дуже добре.